Ні, ота, а ставок там буде.
Всім привіт! Продовження подорожі. Сьогодні ми підіймаємось на Пікуй. Вершина аж ондео. Зараз ми ще тільки-тільки в началі, ми ще тільки, можна так сказати, в підніжжі, звідки вже починається пішохід. Ось такі ми тут маємо вже краєвиди. Сьогодні я планую покорити чисто повністю весь маршрут до гори. Гора аж ондео. Проблема тут основна в тому, що до неї довго йти. Не те, що складно підніматись, просто довгенько йти. Ну що ж, ціль встановлена, будемо її покоряти.
Тебе статку не було видно. Це бомба. Ти трохи.
А це по всій дорозі у нас буде зустрічатися така гірська вода, в якій можна буде попити води або умитися. Ну що, зробили ми тут невеличкий перевал, зараз продовжуємо йти далі. По дорозі знайшли брусніку. Зараз сидимо їмо.
Цю травичку можна не викидати. Цю світ. Бачиш?
Покажіть, будь ласка, на відео, як ви викопуєте цю штуку, як її шукати.
Шукаєш гарне стебло, так? Лопатою чому, кажуть, не можна копати? Бо лопатою ти понищиш дуже багато коріння. Тому треба його берегти. О, дай ножа, Ігорьок. О, чекай, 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 чекай. Ну, зараз ми викопаємо великий корінець калганчика. Так. Зараз. А тут буде великий. Надіюся. Опа, чекай. Опа. І вже пальчиками витягуєш його. Ось він, красавчик. Дивись, бачиш? Ну, бажано і гілки не викидати. Це, ну, теж корисне. Ось, дивись, який класний.
Угу.
Корінь здоров'я. Бачиш? Помив, висушив, настояв.
Угу.
Бомба.
Да? Прикольно. А ось на цьому місці одна ожина. Одні тільки кущі ожини. Це не тільки просто підйом, що ти поставив якусь ціль, піднявся. А прикол в тому, що ще ви бачите красиві пейзажі, їсте ягоди, більшість яких ростуть в горі, збираєте трави, які ростуть більшість у горах. Ну і так далі. Не тільки підйом робите, а ще й насолоджуйтесь. Щойно назустріч зустріли людей. Ну, вони вже спускалися з вершини. Сказали, що звідси йти ще, ну, годину, дві максимум. То якщо порахувати, то тут і не сильно так довго йти.
Зараз у нас на шляху буде якась поляна, там, де закінчується ліс. І вже після тієї поляни тільки вверх, вверх, вверх до самого, до самої гори. Мені здається, що це не ця поляна, на яку ми повинні були вийти. Тобто ми до неї ще не дійшли. Вон, до речі, вершину видно.
Нічого собі.
Ну, я б сказав би, іти і йти ще. Тут у нас уже по дорозі почали зустрічатися ось такі таблички. Ці таблички є точками порятунку з своїм номером. Якщо комусь стало погано чи ще якась ситуація, ви телефонуєте в одну із цих служб, котрі тут показані по номеру, і говорите номер цієї точки, щоб вони знали, куди йти і вам допомагати. Також по дорозі вам може зустрічатися, зустрічатися ось такі маркування. Це біла полоска, потім колір і ще одна біла полоска. Тут є три кольори: синій, жовтий та червоний. Якщо я не помиляюсь, жовтий – це найлегший, синій – це складніший шлях. Воно позначає шлях, по котрому ви йдете, складність шляху. І червоний – це прям для екстремалів, можна так сказати. Тому що коли я навіть пам'ятаю по Говерлі сходи на Говерлу, то червоним шляхом помічалось, помічався той шлях, де потрібно було йти прям з когтями і з іншим професіональним уже обладнанням. Ось якраз таки ця дорога, куди, яка йде далі, вона позначається жовтою полосочкою. Це означає, що це найлегша дорога. Правіше від цієї дороги йде ось така дорога. Тут повинна бути, по ідеї, червона полоска, бо вона прям крута пішла вверх, або синя. Але я не бачу тут маркування. Якщо взяти ось цю синю, то вона, скоріш за все, вказує на шлях, котрий йде вниз. Тобто звідти, звідки ми прийшли. Після цієї дорожки мені здається, що <laughs> жовтий шлях складніше навпаки, ніж синій. От я путаю жовтий з синім. Е, який складніше? Який складніше, який легше? Хто знає точніше, напишіть в коментарях. Ось ми вже вийшли з лісу, ми вже прямо, можна сказати, практично на вершині. Вершина он видніється. Тут вже відкрились гарні краєвиди. Вище буде ще красивіше. Просто купа, купа, купа чорниці зліва, справа, Іван чаю. Коротше, ягід та трав тут просто капець скільки. Ну, ось уже, ось уже вершина, але я хочу трішки відбитися від курсу і піти спочатку сюди. Одразу на вершину зайти це не сильно цікаво. А ото так відійти, відволіктись, подивитись спочатку інше місце буде цікавіше. О, які тут камні. Чесно кажучи, по камням взагалі легко йти. Тобто тут зусиль важких не потрібно, бо ви впираєтесь в камні і по факту ви йдете типу як на сходах. А от якщо ви йдете от по такій землі, то там складніше впиратись ногою. Гляньте, які тут цікаві камні. Тут ось такі звичайні, а тут ось такі. Якимось кольором. Як камуфляж такий якийсь.
Вау! Вау! Ніфіга собі. Класно. Оце інша сторона Пікуя виходить. Вон дорога якась, он місто. То взагалі, напевно, то траса Київ-Чоп. Скоріш за все, да, бо там фури їздять багато. Так, ми піднімались звідси. <laughs> Рукою подати через гору, можна так навіть сказати, що вже інший кордон. Піднімалися ми он там, он вдалині, трішки видно церкву. Я зараз на монтажі приближу. І от аж звідти, з кінця того села, ми оце стільки йшли по лісу. І от уже ось тут, уже на цьому місці ми вийшли з ліса. Це ми вже йдемо прямо по горі. І, ну, краєвиди тут гарні. І при тому ми ще не піднялись на саме пік. Що ж, не зупиняємось, йдемо далі. До речі, тут є дорога. Тут е, їздять. Ще, напевно, і десь є тут підйом, щоб поїздити на квадроциклах, на тих самих УАЗиках і так далі. Ну, типу, там написано, що на гору далі не можна, там шлагбауми стоять. Але все ж таки десь є, напевно, заїзд. Я думаю, з тієї сторони, якщо дорога туди йде. Я це зараз іду і просто дивлюсь, скільки тут чорниці. Направо, наліво, вона росте як трава. Ну просто замість трави чорниця. Гляньте. Туди, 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 туди. Повсюди є, повсюди пішла чорниця. На цю сторону так само. Прям під самий верх. Тут, до речі, ось прямо на вершині люди ходять, збирають чорницю. Останні кроки до вершини. Підйом на саму вершину здійснюється ось таким образом, по ось таким камням. <laughs> Тут вже трішки потрібно буде пострибати. <laughs> Вау. Зараз трішки цікавих фактів. Не знаю, буде воно видно на камері чи ні. Але от ми зараз знаходимося на горі Пікуй. Ось, може, якщо видно. І ось проходить кордон з Закарпатською та Львівською областю. Тож, якщо ми зараз дивимося сюди, це Закарпатська область. Якщо ми зробимо буквально два шаги ось сюди, це вже Львівська область. А прямо зараз стоїмо ми прямо на кордоні між ними. Значить, якщо ми стоїмо ось так, Там Словаччина.
Вона.
Якщо ми повернемось уже ось так, то там вже у нас Польща. Польща, Словаччина, Венгрія ось так, Румунія ось так. Якщо ми будемо дивитись на Київ, то це нам потрібно повернутися ось так. Отам Київ, он там Львів, отак от Одеса. Правильно? Правильно, отак от Одеса. Підіб'ємо підсумки. Сьогоднішній шлях на цю гору ми почали з того села, там, де трішки видніється ось та церква. Ми зайшли в ось цей ліс, там, де закінчиться галявина, починається ліс. Ми через цей ліс піднялись вгору, ось тут це все ми йшли. І з лісу ми вийшли аж ось тут. Далі тут потрібно пройти. От, як на мене, здалося, що ось тут найважчий шлях був, це ось тут на ось цій горі, з лісу, коли виходите. Далі тут починаються камні, брили. Ви по ним вже доходите сюди і вже піднімаєтесь на сам пік Пікуя, <laughs> можна так сказати. По дорозі у нас було два джерела води, в яких можна було попити, вмитися, набрати з собою води. Але одразу попереджаю, гора, вода гірська і вона холодна. Тож обов'язково беріть з собою ще звичайну питну воду, щоб ви могли її попити в будь-який момент, бо відстань від одного до другого не маленька, я б сказав би. Якщо ви вирішуєте підніматись сюди чи ні, обов'язково піднімайтесь. Краєвиди, пейзажі та підйом того вартий. Привал?
Привал.
Хорошо. Ну, ми зараз робимо невеличкий привал і вже спускаємось вниз. Зустрінемось вже в підніжжі гори, але якщо буде щось по дорозі, я обов'язково запишу.
Що їхати в Яремче, то не треба на Говерлу. Ну, на Говерлу кататися, а на хаті щось собираєш, і така опа, і вже на горі.
Йоп!
І три години.
Блять! Ну що ж, зараз ми вже пройшли цей ліс, ми вже спустилися з гори. Вон де можна бачити вершину її. Але це ще не кінець. Нам ще потрібно пройти ще приблизно десь кілометр до села, там де починається шлях. Але я вже хочу закінчити це відео на цьому моменті, тому що з села не буде видно вершину, бо ми там будемо ще трішки нижче і дерева будуть затуляти. Що ж, ось такий результат вийшов на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. До зустрічі. Бля, я там був.